Вітаю всіх. Тут з'ясували, що сусідка Тамара Сергіївна теж дивиться цей канал. І мій вчитель англійської мови теж іноді дивиться. І Коля дивиться, сусіди дивляться, хлопці дивляться. Тому як у полі чудес, користуючись нагодою, хочу привітати всіх. Всім здоров'я, добра, бережіть себе. Сьогодні це не запланований такий ролик, бо зараз 12 квітня і все квітує, хочу вам показати, бо на дворі якийсь анормальний квітень, дуже гаряче і все відцвітає дуже швидко. Давайте подивимося. Жимолость мака дуже смачно пахне. Ось так вона виглядає. Квіточки. Дружина каже, буде дуже високий кущ, і жимолості вони високі, великі ростуть рослини, якщо це кущ. Та й плетисті, мабуть, поки що у нас ще не наросло. Але оце, якщо подивитися, отут бачите, це одна жимолость, це друга жимолость, це кущі. Отак вони наростають. І тут теж буде великий кущ, але він дуже гарно пахне. Ось в цьому році отак. Далі отут якась така ґрунтопокривна слива вишня, не знаю. Теж гарна рослинка. Отак вона розповзається, але під неї теж треба якесь мульчуюче волокно. Оце агротканина, щоб трава не забивала. Коли трава, то вона трошечки забиває. Оце кизильники блискучі вже такі виглядають, дуже гарні. Ну і знову ж, чому кизильник блискучий? Дивіться, бо завозять нові рослини. І це, ну, я наскільки розумію, рослина з Далекого Сходу. І коли рослини районірують, привозять, то в неї ще нема ні хвороб, ні шкідників. Тому ну, у порівнянні там з самшитом, то зрозуміло, що порівнювати не варто, бо воно нічого його не їсть, не хворіє. Так, спірейки вже зацвіли. Тут у нас нарцисики усі цвітуть, квітують, є і жовтенькі, і всі. Але, так скажу вам, був такий, ну, мороз не мороз, трошечки вдарив, і оці квіточки вони загнулися деякі, попадали, коли був такий трошечки морозно. В цьому році дуже гарно квітують мигдалі. Це їстівні мигдалі у нас ростуть. Я вам показував, що ми їх тут підрізали. Трошки оцей більш-менш сформований, він так виглядає, оцей ми канделябром. Ну і є дуже сильно підрізаний, бо форма була не дуже правильна. Оці декоративні сливи, вони вже все. Бачите, квіточки Бо жарко. Ну, слухайте, 26 градусів. Тиждень був 26 градусів. Ти виходиш, а повітря гаряче. Такого, ну, я не пам'ятаю такого. Да. У своєму житті в цьому році отакий час. Сьогодні трошечки свіжіше, але все одно. Тут теж ідуть мігдалі. Бачите, оце такий же. Це якісь сортові квітують тут. Ну, але в них є схильність, бачите, це треба все обривати, на жаль, треба постійно ходити, слідкувати за ними. Тут якісь весняні квіточки теж вже все відійшли, бо дуже тепленько. Все бачите, ми тут поробили, ага, отут не зробили. Треба, дружина не сказала. Тут цю триногу тільки зараз побачив, що нічого не зроблено. А я їй казав, що треба робити. Підемо зробити. Ось сон трава з'явилася нарешті. Ось. Але я так думаю, що деякі квіти, вони із-за того ж дуже жарко і так все змінилося різко, що вони, мабуть, і не заквітують, бо дуже-дуже-дуже-дуже жарко. Ось. Теж тут у нас нарцисики ці ростуть гарненькі. Дуже подобається мені, що у нас тут на деяких локаціях є таке. Далі, <clears throat> що у нас ще таке гарно, це оця смородина золотиста. Оці кущики ми взяли з лісу, тут вони ростуть. Оце ми купляли сортові. Із лісу, які взяли, вони чорненькі ягоди, тут бурштинові. Дуже гарно пахне. Дуже гарно пахне, класна рослина. Далі йдемо. Що у нас тут є, бачите, трошечки все у нас отак виглядає. Дружина там працює. Тут багаторічники. Ось тут зроблено все так. Бачите, тюльпани якісь ростуть, багаторічники, тюльпани, багаторічники, ще щось. Ось такі є махрові. Тюльпанчики у нас теж. Це дружина в минулому році зробила таку красоту, щоб у нас було гарно. О, оце за... А що це таке, Надь? Гарненьке таке. Надь, оце. Квіточки як трояндочки.
Я щось не пам'ятаю, щось таке. Ну, добре. Треба дивитися. Так, вишні. Вишні теж, собачка. Вишні добре. Он, оленки попросиналися, бо коли було жарко, оленок не було, зараз поприлітали. Ось така ситуація. Жимолості у нас також попросиналися. В тому році я купляв і там з дружиною висаджували ми ці жимолості, в різних місцях брали. Ось тому вони виглядають трошечки по-різному. Ось так вони квітують. Ось бачите, є квіточки, подивимось, що і як, але вони ще маленькі. Не знаю, в тому році тільки висаджували, але ось так вони виглядають. Да. Ну і далі що там, ось груша у нас ця теж цвіте, наша, яка тут залишилася ще від минулих власників. Тому ми її залишили. Вона гарно росте. Ось. Ці збираються теж цвісти, ірга канадська, але поки що ось в такому стані воно знаходиться. Бачите, ще тільки-тільки воно такі от. Отакі китиці поки що є у нас. Ну і якщо казати про зиму і що там пережило, що не пережило, ну важко казати, я вам так скажу. Бо щось пережило, щось не пережило. Ось там якісь рослини цікаві ми саджали, там вони живі, там оцей абрикос якийсь, він теж вижив. Оця незрозуміла рослина, яку ми думали, що це абрикос, вона теж жива. Не знаю, що це таке, у неї потім листя буде зовсім інше. І що цікаве, що всі ці горішки, клікачки, вони живі. У нас тут їх 4, бачите, є. Ось тут отак воно виглядає. Тобто зиму воно добре пройшло і отак дуже добре зараз виглядає.
По саду. Давайте подивимось, що по саду. Всі дерева більш-менш, тут бачите, роботи хлопці ведуть. Покажу вам кучу землі. Розтягнули вони, розтягують. Ось, що у нас? Ну, ось персики теж квітують з таким рожевий колір. Всі живі більш-менш. Оцей чомусь був нормальний-нормальний, стоїть сухий. Не знаю, подивимося, що далі. Але ніколи не міг подумати, що з ним щось станеться, бо ну, він був нормальний. Тут ці дерева потрошечки, бачите, квіточки є. Якийсь такий абрикос, не знаю. Дуже, дуже пізно просинається. В тому році теж я вже думав, що він загинув. Що за сорт, будемо дивитися. Так, заходимо сюди, йдемо. Теж <clears throat> все більш-менш буде тут. Це щось там груша чи яблуня, не знаю. Мабуть, груша, дружина лучше знає. Актинідії. Ця вижила, бачите, і вона не була накрита, бачите? І навіть на стовпчиках до самої гори воно все зелене. Сусідня більш-менш теж жива. Оця не перенесла. І оця теж не перенесла. Не знаю чому, не питайте. Якась незрозуміла ситуація. Оці всякі маслінки і всі інші гумі і маслинки нормально пройшли зиму. Вишні теж, бачите, нормально виглядають. Із такого, що не вийшло, оце, що я вам показував, персик. Да, і що цікаво, по персикам, дивіться, в минулому році весна була інша, вона була більш тепліша, і весна була більш тепліша, але в квітні були дощі і моніліозом побило рослини. Тобто були моніліозні ці опіки. І бачите, оцей персик отут відрізали, бо оце все загинуло. Він був великий такий. І тут була одна брунька, і з неї пішло. І бачите, воно вже квітує. Подивимось. Квіточки не буду обривати, бо якщо рослина не може їх тримати, вона сама їх скине. О, там щось. Песик злий якийсь. Да, щось бачите. Сусідський песик вийшов, цей песик пішов. Так, тут оці якісь теж в мене чудернацькі є барбаріси, подивимося. Гарно вони вже пішли в цьому році. Що тут у нас ще? Клікачки, знову клікачки. Клікачка.
Ось так, бачите, нормально. Зиму пройшла, і ця клікачка зиму пройшла. Чайна Гьол теж зиму пройшла. Ну, вона у нас є тут таке правило 3 років. На жаль, рослинам треба десь 3 роки, щоб бути визріти. Он песик злий дуже. Не знаю чому. Хтось, мабуть, йшов. О, туди. Тут іде сусід. Ну, ось такий ще ботанічний тюльпанчик є у нас. Бачите, гарнюні які. Ось так все у нас квітує. І вишня у нас ця отак квітує. В такій формі дружина її підтримує. І ви знаєте, я дивився ролики, ну я часто дивлюсь там, як люди. І є люди, які там розповідають, яку агротехніку вони використовують, щоб робити свої сади. І є люди, які починають там критикувати і казати, що ні, вся ця агротехніка — це фігня, тільки ось як ми робимо, так воно і має бути. Ну, я не знаю, це неправильно, тому що є різні агротехніки і все не стоїть на місці. Там я розумію, що там стара агротехніка по фундуках, наприклад, вирощувати кущем, чагарником і там тільки робити обрізки омолоджуючі раз на 20 років. Хтось вирощує як деревом, а не кущом. Ну, це залежить від сорту, по-перше. Є сорта, які більш схильні рости як чагарник, є сорти, які можна вирощувати деревом. А є сорти, які можна і треба вирощувати на шпалеру. Ось, бо <laughs> цих сортів зараз багато. І італійські сорти, отакі, які зараз популярні, які вирощують чисто комерційні сорти, то вони на шпалері ростуть. Так, бо ці сорти, вони здатні рости на шпалері. Тому казати, що це неправильно, це неправда. Залежить від сорту, і то агротехніка може бути різна. Хтось вирощує як чагарник, хтось як дерево, а хтось як на шпалері. Да, і ось, бачите, ці ще декоративні сакури теж пішли. Трошечки вони підбиті. Ну, підбиті знову ж тому, що, на жаль, в тому році моніліоз сильно побив рослини, але там ми будемо вже це все підрізати, формувати. І ось що в нас ще є. Так, оце із лісу ми брали хіномеліс. Да, айва японська, це ось лісова. Отакі тут квіточки. І оце у нас є такий от мутант. Будемо його робити і будемо виводити отакий мутантський сорт з білим листям.
Ось, отут у нас теж це лісовий, з лісу взяли. Це вже хеномелес сортовий. Бачите, як рясно квітує, квітує. Ми з нього збираємо плоди і робимо варення. Воно специфічне, таке кисле-кисле. Це ірга ламарка канадійська. Бачите, як класно вона цвіте. Дуже класно. Але в тому році був дуже гарний запах, в цьому немає. Не знаю чому, може тому, що дуже жарка погода. Ось. Ну і тюльпанчики потрошку теж у нас цвітуть. Так що ось так. На 12 квітня отак все квітує. Ось погода більш-менш добра. Зробили першу і другу обробки. Як тільки все відквітує, зробимо ще обробку, бо, на жаль, хвороби можуть все це зруйнувати. Всі ці наші зусилля. Так що так, бачите, гарна погода, все добре. Гарного вам дня, здоров'я, бережіть себе, пока.